Привіт! Сьогодні ми розберемось, що таке AI-агенти, чим вони відрізняються від класичних автоматизацій та чому за ними майбутнє. Сьогодні я на практиці покажу, як налаштувати AI-агента, який не лише відповідає на запити, але й аналізує, планує та виконує дії. Перш ніж перейти до практики, потрібно визначитись, що взагалі таке ці AI-агенти, про яких зараз кричать з кожного чайнику. Значить, в нас є звичайний штучний інтелект, наприклад, ChatGPT, яким, я впевнений, кожен з вас користується щодня. Ви можете в нього щось запитати, він вам відповість, проте приймати самостійно рішення чи виконувати якісь дії він не може. Наприклад, ви йому напишете: "Слухай, ChatGPT, запиши но мене завтра на стрижку". На що він вам відповість: "Я звичайна мовна модель, ти щось забагато від мене хочеш. Якщо бажаєш, можу розповісти тобі мільйон різних варіацій стрижки, проте записуйся сам". А у випадку з AI-агентом це як ваш цифровий співробітник чи асистент, якому ви скажете: "Запиши мене на стрижку", він каже: "Без проблем". Для цього в нього є відповідні інструменти. Він зчитує ваш запит, приймає рішення, що потрібно використати саме інструмент для запису. Чим це відрізняється від звичайних автоматизацій, які ми зазвичай створюємо в n8n? Класична автоматизація зазвичай виконує строго прописаний сценарій і ні в якому випадку не відхиляється від нього. Будь-яке відхилення вважається помилкою. У випадку ж з AI-агентом він отримує ціль та бажаний результат. А як вже прийти до цілі, він вирішує сам, які інструменти йому для цього використати. Він адаптується до кожної ситуації індивідуально та досягає мети без вашого детального контролю. Це дуже схоже з тим, як, наприклад, найняти працівника на рецепцію. Ви надаєте йому комп'ютер, телефон, записник, це є наші інструменти, пояснюєте завдання, і він сам вже організовує роботу в конкретній індивідуальній ситуації, вирішує, чи потрібно йому використовувати комп'ютер, чи телефон, чи може людина прийшла записатись особисто. Кожна ситуація унікальна. І якраз для цього і існують AI-агенти. Давайте я покажу вам наглядний приклад агента, якого ми будемо створювати в цьому відео. Це дозволить вам відразу зрозуміти цінність AI-агентів в реальних життєвих умовах, як для бізнесу, так і для особистих потреб. Ось цей простий AI-агент, якого ви зараз бачите на екрані, та якого я створив буквально за 10-15 хвилин, є фінансовим асистентом, який може записувати та показувати всі мої витрати. Все, що потрібно, це відправити йому фото квитанції або ж описати це словами. Вибираємо нашу квитанцію, я вже її підготував, виглядає вона ось так. Добавляємо та напишемо "Запиши це". Агент працює, очікуємо відповідь. Витрата успішно записана. Ось так виглядає моя таблиця для витрат. Бачимо, що агент вірно розпізнав магазин, товари, дату, метод розрахунку, суму та навіть валюту. А тепер перейдемо до практики, створимо цього агента з нуля. Детально розкажу про все, що тут відбувається. Розглянемо кожну ноду, кожне налаштування для того, щоб ви краще все зрозуміли та після цього відео змогли створити свого власного AI-агента будь-якої складності під ваші потреби. Я створив новий робочий процес. Давайте назвемо його First AI Agent. Найперше, що потрібно зробити, звісно ж, додати тригер. Що таке тригери, я вже розказував у минулому відео. Можете поставити на паузу, я десь закріплю це посилання зверху. А тут ми додамо тригер чату, нажимаємо перший крок та знаходимо його ось тут, On Chat Message. Маємо наш тригер. Відразу ж зайдемо в налаштування та включимо можливість завантажувати файли. Це робиться ось тут в Options, додаємо Allow File Uploads та активуємо. Тепер в нас є можливість відправляти повідомлення прямо з нашого робочого процесу. Цей чат можна відкрити ось цією кнопкою. Відразу ж бачимо внизу класичний інтерфейс чату та кнопка з можливістю завантажувати файли. Ми можемо вже щось сюди відправити, і робочий процес запуститься. Проте нічого не відбудеться, так як AI-агента в нас ще немає. Тому саме зараз ми його додамо. Нажимаємо "Добавити", знаходимо AI Agent, саме ось цей нам потрібен. Наразі вийдемо з налаштувань, пройдемося по кожному виходу з AI-агента, тому що це дуже важлива частина. Відразу ж бачимо, що один з виходів позначений червоною зірочкою, це означає, що він обов'язковий. І називається він Chat Model. Саме сюди ми будемо підключати штучний інтелект. На сьогодні можливо підключити будь-яку наявну мовну модель. Ми ж підключимо сюди ChatGPT. Нажимаємо на знак плюсика і бачимо, що тут є дуже великий вибір. Всі популярні: DeepSeek, Gemini, Grok, Mistral, Ollama, ну і, звісно ж, OpenAI, наш ChatGPT. В налаштуваннях мовної моделі обов'язково потрібно створити credential. Переходимо на сайт OpenAI, знаходимо в меню ось тут API Keys, нажимаємо та після цього Create New Secret Key. Платформа вам виведе ваш API-ключ у вигляді одного довгого рядка, який ми копіюємо. Повертаємось до n8n, в нашу ноду мовної моделі, вибираємо Create New Credential і вводимо цей рядок ось тут, після чого нажимаємо "Зберегти". Я це вже зробив раніше, це потрібно виконати один раз. Після чого у всіх нодах, які використовують OpenAI, цей credential буде застосовуватись. Нижче ми можемо вибрати, яку саме модель хочемо використовувати. Я ж залишу GPT 4.1 Mini. Ви ж будете вибирати вже під ваші потреби. Кожна з моделей в чомусь краще, в чомусь гірша. Це все можна прочитати на офіційному сайті. Значить, повертаємось назад. Тепер бачимо, що наш AI-агент має мозок у вигляді штучного інтелекту. Можна навіть спробувати щось в нього запитати. Напишемо "Привіт. Як справи?" Спочатку активувався наш тригер чату, який передав повідомлення в AI-агента. Цей використав штучний інтелект ChatGPT та повернув нам відповідь у вигляді "Привіт, в мене все добре, дякую, як твої справи?" По суті, це зараз як звичайний чат-бот, проте навіть гірше, тому що ChatGPT, яким ви користуєтесь щодня, має пам'ять, він запам'ятовує те, що ви в нього запитуєте, а наша теперішня версія цього не може. Тому давайте це виправимо. Відразу ж переходимо до наступного виходу, який називається Memory. Це, власне, і є наша пам'ять. Нажимаємо. У списку доступних нод бачимо дві категорії: For Beginners, тобто для новачків, та інша пам'ять. Чим вони відрізняються? Simple Memory – це дуже проста пам'ять, яка використовується здебільшого для тесту або розробки, і яка не використовує ніяких сторонніх сервісів. Всі повідомлення зберігаються всередині вашого робочого процесу та є одноразові. Як тільки ви перезавантажите сторінку, агент забуде, про що з вами говорив, тому її не рекомендується використовувати в продакшені, тобто вже в ваших робочих рішеннях. Ноди, які розміщені в списку нижче, використовують різні сторонні сервіси. Це є база даних MongoDB, Postgres або ж Redis, які зберігають всі повідомлення з AI-агентом назавжди. Їх можна в будь-який момент звідти витягнути, відновити та використати. Для демонстрації ж використаємо Simple Memory. В налаштуваннях відразу ж бачимо такий пункт, як Context Window, стандартно визначено 5. Це якраз та кількість повідомлень, яку ваш AI-агент буде пам'ятати. Цю кількість, звісно ж, можна розширити, поставити і 10, і 20 та більше. Проте майте на увазі, чим більше контекстне вікно, тим більше токенів буде витрачати штучний інтелект, так як всі ці минулі повідомлення, весь контекст буде кожного разу прикріплюватись до вашого нового запиту та відправлятись в ChatGPT. Працює це якось так. З чату надходить запит до агента, і він звертається до своєї пам'яті. В нас там визначено 30 повідомлень, він бере всі ці 30 повідомлень, прикріплює до нового запиту, який прийшов, і відправляє в ChatGPT. Це буде доволі великий масив тексту, тому, відповідно, токенів буде витрачено більше. Давайте я спочатку продемонструю, як відповідає агент без пам'яті, а потім з нею. Наприклад, запитаємо в нього, де знаходиться місто Київ. Агент відповідає, що місто Київ знаходиться в Україні і так далі. Тепер давайте запитаємо в нього, які там є райони. І він відповідає: будь ласка, уточніть, про яке місто або регіон йдеться мова. Навіть незважаючи на те, що в минулому повідомленні ми запитували про місто Київ. Відразу очевидно, що агент нічого не запам'ятовує. Проте, як тільки ми додамо нашу пам'ять, звичайну, та введемо ці ж самі запитання, де знаходиться місто Київ, а потім які там є райони, агент зрозумів, що мова йдеться саме про місто Київ, та вірно нам відповідає. Значить, пам'ять справно працює. Перш ніж ми перейдемо до найголовнішого в AI-агентах, що власне і робить їх агентами, до ось цього останнього виходу, який називається Tool, тобто інструмент, я хочу показати, що тут можна включити також додаткові виходи. Перейдемо в налаштування агента та бачимо, що тут можна включити Enable Fallback Model та Require Specific Output Format. Fallback Model – це запасна мовна модель. Активуємо її, переходимо назад та бачимо, що з'явився ще один вихід. Він є аналогічний тому, що підключає нашу першу мовну модель, проте ця буде застосована у випадку, якщо перша викличе помилку чи буде недоступна. Наприклад, в вашому OpenAI закінчились кошти, або ж просто сервер недоступний. Ми можемо підключити, наприклад, цей же самий там DeepSeek або будь-яку іншу. Проте зараз ми цього робити не будемо. І другий додатковий вихід — це вказати вихідний формат повідомлення. Зазвичай AI-агент відповідає текстом, це ми можемо побачити ось тут праворуч. Проте це не завжди зручно, та інколи нам потрібен певний вихідний формат, який кардинально від цього відрізняється. Якраз оцей додатковий вихід нам цьому допоможе. Повернемось назад до канвасу. Ось тут ми його бачимо. Нажимаємо та вибираємо структурований output, тобто нам потрібна певна структура вихідних даних, в налаштуваннях якої ми вкажемо, що саме нам потрібно. Наприклад, так як ми створюємо агента, який буде стежити за нашими витратами, ми зможемо структурувати нашу відповідь, щоб він окремо виводив назву магазина, store name, наприклад, ATB, і, наприклад, description, де він опише все своїми словами. Тепер відповідь буде не просто у вигляді одного довгого тексту, а наш агент все структурує та виведе окремо. В дуже багатьох випадках це є необхідно. Проте зараз ми цього застосовувати не будемо. Вам просто необхідно знати, що така можливість існує. Перейдемо до нашого агента, відключимо наші додаткові виходи, вони нам також будуть не потрібні зараз. Та перейдемо до найголовнішого, те, що робить штучний інтелект, власне, AI-агентом. Це наші інструменти. Нажимаємо та бачимо дуже великий список інструментів. Тут є інструменти на будь-який випадок життя, проте нам знадобиться інструмент Google таблиць. Введемо Google Sheets і додамо. Відразу ж в налаштуваннях, аналогічно як і з будь-якими іншими нодами, які підключаються до зовнішнього сервісу, потрібно створити credential. В мене вже він тут підключений. З Google таблицями це робиться плюс-мінус так само, як і з іншими сервісами. Цей інструмент буде виконувати у нас функцію добавлення витрат у таблицю, тому назвемо його Create Expense. З credential ми вже розібралися. Tool Description – це є опис нашого інструмента. Створювався автоматично, тобто AI-агент автоматично буде визначати, що робить цей інструмент на основі інформації, яка є всередині, або ж можна прописати вручну. Введемо інструмент для створення витрат у Google Sheets. Це також дуже важливо описати коротко та чітко, для того, щоб AI-агент розумів, для чого власне інструмент призначений. Нижче ми вибираємо, чи тут має бути один документ, чи документ з аркушами, та після цього операцію, яку ми хочемо виконати. Тут є дуже різні операції: і видалити, і створити, і оновити. Нам же ж потрібно append row, тому що ми будемо додати новий рядок в вже створену таблицю. І після цього, звісно ж, вибираємо саму таблицю. У нас вже є створена, це трекер фінансів. Та в мене там присутні два аркуші для витрат, та в майбутньому планую додати доходи. Відразу ж внизу підтягнулися всі наші поля: це назва магазину, опис, дата і так далі. І тут ми можемо або явно вказати, що це буде за значення, наприклад, АТБ, проте всі нові витрати будуть з цим значенням, це нам не підходить. Або ж ми можемо нажати ось тут кнопку і дозволити AI-агенту самостійно визначити та витягнути з запиту або ж фотографії, квитанції ці дані та вставити в кожне поле автоматично. Це ми і зробимо, просто всі поля нажимаємо. Тепер це за нас буде вирішувати штучний інтелект. Наразі тут все. Повертаємось назад в Canvas. AI-агент працює, проте він не знає, хто він і для чого призначений. Це так, ніби ви наняли співробітника, дали йому інструменти, комп'ютер, телефон, але не розповіли, для чого він тут сидить та яка в нього посада. Реальній людині, як і агенту, потрібно пояснити, що він має робити та яка його зона відповідальності. Для цього призначений промпт. Є дуже багато різних технік написання промпта, всі вони по-різному ефективні. Я ж вам покажу найпоширенішу. Переходимо до нашого AI-агента, нажимаємо Add Option і бачимо System Prompt, в якому стандартно вписана коротка фраза "You are a helpful assistant", тобто ти корисний помічник. Нам же ж потрібно описати все більш детально. Видаляємо стандартний промпт. Щоб не затягувати відео, я вже заздалегідь підготував потрібний нам промпт. Вставляю його сюди. Перше і найголовніше — це роль агента. Він повинен знати, хто він та для чого призначений. Я написав: "Ти фінансовий асистент користувача, твоє завдання записувати всі витрати та допомагати аналізувати їх при необхідності". Наступне — це список та опис всіх наявних інструментів. Наразі ми додали один, саме той, який створює запис витрат. Трохи пізніше додамо наступний, який зможе отримувати всі витрати. Все це ми тут описуємо. Також дуже важливо прописати всі правила, яким агент буде слідувати. Тут варто описати, що агенту можна робити, а що ні. Наприклад, не записуй витрати без чіткого опису та суми. І це логічно, для чого нам записувати якусь витрату, якщо ми не знаємо суми. Не видаляти або не змінювати існуючі записи без дозволу користувача. Наразі це не актуально, так як інструменту видалення або оновлення немає. Проте в майбутньому ми додамо його. І всі дії мають виконуватись лише в рамках надання фінансових записів користувачу. Це для того, щоб агент нічого не придумував сам. І останнє, що потрібно вказати, це результат, який ми хочемо отримати від агента. Тут я прописав відповіді користувачу надавай в простому текстовому вигляді, а також в якому форматі воно повинно бути. Тобто це рядок "витрата успішно додана, сума, категорія, дата". Варто розуміти, що цей приклад промпта не є якимось стандартом. Варіантів його написання є дуже багато різних. З цим потрібно експериментувати, тестувати та дивитися, що підійде найкраще саме для вас та вашої задачі. Це ми можемо закрити, це також. І спробуємо протестувати. Збережемо робочий процес та додамо нашу фотографію. Напишемо "добав це". Бачимо, що повідомлення потрапляє в агента, він звертається до пам'яті, передає це мовну модель і використовує інструмент запису в таблицю. Після чого ще раз повертається до моделі, щоб сформувати результат, і надає нам його. У відповіді ми бачимо саме той формат, який ми вказали в промпті, та повідомлення про те, що все пройшло успішно. Перейдемо в таблицю, бачимо наш запис та все коректно записано. Тепер давайте спробуємо описати витрату словами. Наприклад, у нас немає квитанції, ми були на ринку, купили якісь продукти.
Напишемо: "Я був на ринку, купив продуктів на 1000 гривень". Бачимо, що все також успішно записано. Єдине, що дата неправильна, але це тому, що агент не знає, яка сьогодні дата, і зараз ми це виправимо. Це робиться дуже просто. Переходимо в агента до нашого промпта, відкриваємо його та напишемо, наприклад, з самого початку "сьогоднішня дата" та вказуємо фігурні дужки. Редактор нам відразу ж підказує, що тут можна вибрати. Це як допоміжні функції. За допомогою цього ми зможемо сюди вставити JavaScript код, а саме вставимо допоміжну функцію, яка вже є прописана в n8n, називається вона now. Праворуч відразу ж бачимо, що ця функція перетворилась на дату та час. Можемо це закривати, зберегти та запишемо ще одну витрату. Був сьогодні у зоомагазині, купив для кролика корм, потратив 300 гривень. Я не вказую конкретну дату, я просто написав сьогодні. Так як агент тепер знає сьогоднішню дату, по ідеї він має прописати все правильно. І вже відразу бачимо, що дату він вказав правильно. Тут також все вірно. Тепер давайте додамо ще один інструмент, який буде виводити нам всі витрати, так як вони записані у нас в Google таблиці. Це також має бути Google Sheet. Credential підтягнувся автоматично. Опис ми пропишемо самі. Інструмент для отримання всіх витрат. Операція GetRows. Вірно. Документ трекер фінансів, аркуш витрати. По суті, це все. Змінимо ім'я. В промпті ми прописували get all expense і закриваємо. Також тестуємо. Покажи мені всі витрати. Агент прийняв рішення, що потрібно використати саме цей інструмент, завдяки тому, що ми описали це в промпті і в описі самого інструмента, та вивів нам всі витрати 1, 2, 3. Все те, що ми додавали раніше. Інструментів може бути будь-яка кількість, тут їх можна додати безмежно під будь-які ваші задачі. Головне чітко прописувати в описі кожного інструмента, для чого він призначений, та також в самому промпті. Отже, вітаю, ваш перший AI-агент створений і працює. Ви вже можете ним користуватись. Проте погодьтесь, спілкування з ним через інтерфейс n8n не є зовсім зручним. Потрібно кожен раз відкривати n8n та заходити в цей чат. Пропоную це все трошки зробити зручнішим. Наприклад, підключимо його до нашого Telegram-бота. Для цього потрібно замінити наш чат-тригер на тригер Telegram. Від'єднаємо його та додаємо Telegram, шукаємо тригер. Вони ось тут внизу. Вибираємо On Message. В креденшалах вибираємо необхідного нам бота. Це буде KODARIK бот. Процес створення нового креденшала тут також максимально простий. Потрібен тільки токен. Закриваємо. Так, чат нам більше не потрібен, ми його видалимо. Та підключимо сюди Telegram тригер. Давайте напишемо щось в Telegram, щоб протестувати. Цей чат нам більше не потрібен. Нажмемо Execute. Тригер активувався в тестовому режимі. Перейдемо в Telegram. Я підключився до бота, активувалась команда Start. Відразу ж бачимо, що тригер відпрацював, проте агент Чомусь викинув помилку, яку ми зараз виправимо. Давайте подивимося, що прийшло з Телеграму. А в нас є всі дані про користувача та що він написав. Припінимо ці дані, це можна зробити ось тут зверху. Нажимаємо. І перше, що потрібно зробити, щоб агент працював справно, це передати в нього вхідне повідомлення. Так як це нестандартний для агента тригер, він не знає, де в наших даних саме повідомлення. Відкриваємо агента і бачимо ось тут промпт User Message. Для того, щоб це змінити, вибираємо ось тут Define Below, тобто вказати нижче, і ліворуч з вхідних даних Telegram тригера запит користувача переносимо це поле. Тут наразі все, закриваємо, тестуємо ще раз та бачимо, що знов помилка. А все через те, що в нашій Simple Memory, в нашій пам'яті також потрібно вказати ID сесії. Відкриваємо її. Сесія була налаштована під чат тригер. Тут також вибираємо Define Below і потрібно вказати саме ключ сесії. Це має бути щось унікальне саме цього користувача, який відправляв повідомлення. Ми використаємо ID користувача, знаходимо ось тут чат ID та переносимо сюди. Закриваємо. Тестуємо ще раз. Як бачимо, тепер все працює справно. Агент відпрацював вірно, відповів. Цю відповідь треба відправити назад в Telegram. Додаємо сюди ще одну ноду Telegram. Проте тепер це буде не тригер, тепер це буде send a text message. Вибираємо credential нашого Telegram-бота, це був KODARIK бот. Вказуємо чат ID, це є ID якраз користувача. Звідси вибираємо Telegram тригер, знаходимо чат ID, переносимо і текст, тобто відповідь AI-агента. Вибираємо AI-агент і переносимо сюди також його відповідь. Закриваємо, зберігаємо. Давайте відпінемо тестові дані та активуємо агента. Та запишемо якусь витрату. Був сьогодні у ресторані, потратив 2000 гривень, платив готівкою. Агент думає, записує, повідомлення прийшло в Telegram. Все вірно. Давайте, щоб переконатись, перевіримо в таблиці. Ресторан. Сьогодні готівка 2000 гривень. Супер. Для того, щоб валюту він вказував завжди в одному форматі, це також можна прописати в промпті, тому що тут він вказав в одному вигляді, а тут в іншому. Якщо ви пропишете, як саме вказувати в промпті, він буде робити завжди в одному форматі. Тому варто не забувати, що промпт – одна з найважливіших речей в AI-агентах. Отже, як ми бачимо, AI-агенти – це не просто розумні боти, це ціла система, яка може приймати самостійно рішення під кожну конкретну задачу. Головне чітко визначити роль та мету агента та додати необхідні інструменти. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.